Тарас Шевченко. "За сонцем хмаронька пливе". За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою. Очам любо годиночку, малу годину, ніби серце одпочине, з Богом заговоре, а туман, неначе волох, покриває море, і хмароньку рожеву, і тьму за собою покриває туман сивий, і тьмою німою попиває тобі душу. І не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.